Джастін Бібер ненавидить свою дружину. Ви на каналі Кіцунé, і ми поринаємо в англомовний Ютуб з моїм перекладом і моїми реакціями. Починаємо!
Привіт, любий. Я просто подумала, ми можемо провести сьогоднішній вечір разом як дружина і чоловік. О боже, Хейлі, згинь звідси, ти зіпсувала мені мою вечерю.
Коли я наступного разу таке побачу, то я буду тримати Хейлі Бібер за руку. Розлучення. Дівчинко, тобі потрібно розлучення. Їй однозначно потрібно розлучення. Який у нього добрий погляд. Чоловік мрії.
Ви пам'ятаєте того чоловіка, головна тема якого була, що він любить свою дружину? Моя дружина, моя дружина, моя дружина, моя дружина.
І потім ми дуже швидко дізналися, що він постійно зраджував своїй дружині, яку він так сильно любить. І люди говорять, що Джастін Бібер зробив своєю головною темою те, що він ненавидить свою дружину. І він не боїться показувати в інтернеті, як сильно він її ненавидить. Він не хоче до неї торкатися.
Чесно, люба, я просто не можу, не торкайся до мене зараз.
Він просто грюкає дверима перед її обличчям, коли вона виходить із автівки.
What up, Jay? Good morning, Jay.
Я бачила багато відео, де він витирає свої губи після того, як він її поцілував. Також вона намагається взяти його за руку, але замість цього він прибирає руку і торкається до свого одягу. Багато речей серед них відбувається на камеру, і багато людей каже, що це просто вирвано із контексту. Як, наприклад, в попередньому відео, яке я вам показувала, Джастін насправді говорить про те, що коли ти дуже довго у відносинах з однією людиною, ти просто не хочеш, щоб тебе торкались іноді. Ну і ви можете сказати своєму партнеру про те, що ви не хочете, щоб вас зараз чіпали.
Ти просто починаєш говорити речі, які ти відчуваєш, і ця людина знає, що ти любиш її, що це не вона, це не її вина, це просто ти з цією людиною дуже довго разом, і всі ми потребуємо нашого окремого простору.
З чим я абсолютно погоджуюся, я із своїм чоловіком перекладаю, йому подобається, що у нього дружина терпіла, він може поводити себе абсолютно як захоче. Ну, ми з цим погоджуємось. Із своїм чоловіком вже дуже довго разом, і йому достатньо тільки одного мого погляду, щоб він зрозумів, що я не хочу, щоб мене зараз чіпали. Я перевтомилась, я перепрацювала, і кожен дотик буде зараз відчуватися, ніби це голки під моєю шкірою. Це некомфортно. Але я бачу людей, які розуміють це. І є люди, які живуть своє життя, але є люди, які постійно спостерігають за зірками, бо вони не мають свого життя, і розглядають кожен їхній рух під мікроскопом. Чим більше я чую про Джастіна Бібера, тим більше я хочу сказати: Хейлі, дівчинко, я не думаю, що він під враженням від тебе. Вони здогадалися, що це, як я думаю, був шлюб за домовленістю. Я впевнений, дивлячись назад, це був точно шлюб за домовленістю.
Я навіть думаю,
Як вам таке, ваш чоловік виходить на телебачення і на всю Америку, та й, в принципі, на весь світ, говорить, що він одружився по домовленості. Ну, Хейлі не те, що йому не подобається, він її ненавидить. І таке буває, що чоловіки одружуються на жінках, яких терпіти не можуть, вони їх ненавидять. А одружуються, чого одружуються? Аби було, що був жонатий і солідний.
що ти елементарно йому не подобаєшся. Бо після того, як він грюкнув дверима машини прямо їй перед носом, він пішов до кафе, всівся на свій стілець і поклав свої ноги Бібера на стілець, на який мала сісти Хейлі, їй просто не було де сісти. І також той удар карате їй в обличчя. Я просто
З приводу стільчика, що робити в таких випадках? Навряд чи Хейлі мене дивиться, але якби переді мною мій обранець поклав ноги на стільчик привселюдно, щоб я не могла сісти, я би дуже акуратно його ножки змістила з цього стільчика, взяла стільчик і, так би мовити, вперіщила цим стільчиком йому по тулубу. Не по голові, ми не наносимо травм. Але після одного такого періщення він навряд чи повторить таку огидну поведінку.
думаю, що він знає, що ти дуже любиш його, і ти попалась. Чим довше ти одружений, тим більше ти розумієш, що ця людина ніколи нікуди не дінеться. Я не знаю, але після того, як я це все подивилася, мені здається, що Джастін той чоловік, який знає, ага, я отримав її. І він може грюкати дверима машини прямо їй в голову, навіть знаючи, що навколо папараці. Він може летіти на скейтборді, коли лишає свою дружину позаду, незрозуміло, що з нею, і також навколо папараці. Джастін, де твоя дружина? Упс, вона на землі. Ви маєте скейтборд, місіс Бібер, щоб догнати вашого містера Бібера, бо він зник. Насправді важко дивитися такі відео, і їх ще важче
Боже, ви уявляєте цей треш? Ну, він світова зірка, вона відома, навколо куча людей, Нью-Йорк, папараці, його дружина, його нова сім'я, за яку він відповідає і по закону, просто падає на землю, на асфальт, а він десь там, він полетів. Ну от полетів, а краще б не вертався, і вона за ним женеться. Ну, таку пікмі ще треба пошукати.
дивитися, бо насправді люди люблять дивитися, як Джастін постійно принижує Хейлі. І це стає вірусним, і папараці люблять дивитися, як Джастін принижує Хейлі. І іноді вона сама себе принижує. Коли вона ішла і зайшла прямо в стіну, коли її переслідували папараці і запитували у неї 38 тисяч разів одні й ті самі запитання про Бібера.
Hailey, how do you feel about Justin Bieber cheating on you?
Ауч! Це вдарило мене прямо в мою праву грудинку. Розвертайся, повертайся, все нормально.
Ну давай, Хейлі, повертайся.
Мені подобається твій годинник, Хейлі. Дійсно дуже гарненький. Дякую, я купила його собі сама. Молодець, ти вирулила ситуацію. Але багато хто в коментарях сказав, що це був крінж. Неважливо, що вона робить, люди дійсно не люблять Хейлі і думають, що все, що вона робить, це крінж. Багато людей відчувають жалість до неї, бо Джастін ставиться до неї як до лайна, і Джастін ненавидить її.
Вона взагалі не тямить, що каже. Ніколи, ніколи. Вона зовсім не в темі. Я її слухаю тільки тому, що вона моя дружина.
Подобається вона тобі чи не подобається,
Цей довбеник <laughs> виходив в свої соцмережі і каже, що його дружина взагалі не розуміє, що вона говорить, і він її терпить, і що вона тютю. Отак от, в прямому ефірі. А дружина просто сидить поруч і мовчить.
але вона і є успішне стерво. Її статки мільярд доларів, вона із заможної родини. І було б дивно, якби вона не була багатою, це б означало, що вона тупа. Але вона розумна, вона взяла батькові гроші і створила бізнес. Але це абсолютно не вражає Джастіна, і ми це бачимо в інтернеті. Для нього це абсолютно нічого не значить.
Якби ти не була така гаряча штучка, я б тебе здихався давним-давно.
І ми бачимо, що він взагалі абсолютно за неї не переживає. Адже нещодавно Хейлі Бібер потрапила нарешті на обложку журналу Vogue. Це те, чого вона давно дуже хотіла, і нарешті вона це отримала. І ось вся картина. Вона підіймає вагу в білизні, задирає ноги в повітря, її тіло виглядає добре, струнке, підтягнуте, модельне. Там є собака, яка дивиться їй в очі з глибокою любов'ю, з набагато більшою любов'ю, ніж її чоловік, який кричав на весь світ, як він любить свою дружину, яка вона для нього сон.
Те, що її собака любить її більше, ніж її чоловік, на жаль, факт.
Це і любов. І що Джастін починає публічно говорити про всю цю ситуацію із Vogue? Далі буде цікаво.
Це нагадало мені нашу із Хейлі сварку, велику сварку, коли я їй сказав, що вона ніколи не буде на обкладинці Vogue.
Тупе ти стерво, ким ти думаєш ти є? Ти що, Джастін Бібер? Але він не сказав це прямою мовою, він сказав це.
Yikes. Я знаю, це так по-злому, з невідомих причин я відчув таку зневагу, я думав, я теж туди потраплю.
З твоєю дружиною?
Я думаю, як ми дорослішаємо, то ми починаємо розуміти,
що не треба закривати двері автівки перед обличчям своєї дружини, коли вона виходить з цієї машини.
Отже, Люба, вибач мені, будь ласка, за те, що я сказав, що ти ніколи не будеш на обкладинці Vogue, бо я дуже сильно помилявся.
Отже, повертаючися до статті, що це за чертівня?
Підтримка класу люкс. Який би він не був заможний, який би він не був багатий і успішний, ми бачимо, що це просто в душі мерзенний, жалюгідний злидень. Це душа злидня. Всі його мільйонні статки, вся його слава не піднімає йому самооцінку, а що йому піднімає самооцінку? Правильно, принизити свою дружину. І виходить, вона потрапляє на Vogue, для неї це великий день, це її успіх, і він це отруює, щоб з'їсти її успіх, щоб вона розплакалась, наговорити їй фігні, він це отруює. І тепер Vogue – це для неї не просто успіх, а це ще й сварка вдома з її жалюгідним мужиком. Отак от, мужик-мільйонер, світова попзірка, а душа злиденна. Була Джастін. Мені не потрібно бачити рандомні відео з Тіктоку, мені достатньо побачити це. Що ти не тільки не любиш свою дружину, ти їй заздриш, ти не впевнений в собі і хочеш бути переконаний в тому, що вона відчуває себе такою ж жалюгідною, як і ти. Хейлі, та собака дивилася на тебе з більшою любов'ю, ніж Джастін. Краще бути з собакою. І навіщо Джастін з цим всім виходить у соціальні мережі? Уже ми всі і так знаємо, що він не любить Хейлі, ми і так знаємо, що він ненавидить Хейлі, ми і так знаємо, що він постійно принижує Хейлі. І ти кажеш всьому світу, що у вас була сварка через те, що ти їй сказав, що вона ніколи не буде на обкладинці Vogue. Про що взагалі була ця сварка? Мені цікаво. Привіт, любий. А ми можемо поговорити про сьогодні, коли ти... Я знаю, ти зробив це не спеціально, але ти грюкнув дверима мені в обличчя, а потім я хотіла сісти. Я знаю, ти зробив це не спеціально, але ти поклав свої чарівні ноги на мій стілець, і я не могла сісти. І тепер це в трендах TikTok, і тепер всі думають, що ти ненавидиш мене. Я знаю, що це просто твої моменти, але ти можеш принаймні перед камерами вести себе так, наче я тобі подобаюсь, щоб вони перестали говорити про мене онлайн.
Якого чорта ти знову критикуєш мене? Моя чаша переповнена.
Я вибачаюся.
Ти ніколи не будеш на обкладинці Vogue без мене.
О, як мені боляче, це так неприємно. У них насправді дуже цікава історія любові. Хейлі була його фанаткою, точніше, вона була його мегафанаткою. Вона заможна дочка Алека Болдвіна, і вона була фанаткою Джастіна. І вона використовувала свого батька, коли у нього були виходи на червону доріжку, і вона виходила з ним, тому що там Джастін Бібер міг з'явитися.
Це реально кріпова історія, можливо, ви бачили кучу цих розслідувань, як Хейлі його переслідувала. Мені здається, це якийсь розлад в голові, когось так переслідувати, когось так жадати. В результаті вона його отримала, а тепер він розмазує її по асфальту, привселюдно і публічно.
І де ви не побачили Джастіна Бібера, ви побачите Хейлі на задньому фоні, де вона стоїть і слідкує за ним. Також є фото, де вона тримає в руках журнал, де Селена і Джастін на обкладинці. Також є відео, де Джастін і Селена ходили в суші-ресторан, і вгадайте, хто на задньому фоні. Так, Хейлі Бібер слідкує за ним, щоб вловити шанс і схватити свого чоловіка.
Це кріпово.
Мені подобається, що той, хто виклав це відео, наклав туди кріпову музику. Адже вона його таки отримає. Це виглядає так, наче Джастін самотній серфер, а Хейлі акула. І вона показує свої зубки, і вона його хоче. Я думаю, що моє найулюбленіше – це коли вона із батьком на червоній доріжці, і поруч проходить Джастін, і потім чинь, Хейлі побачила свою ціль. Погляньте, її голова повернута на ціль, вона левиця, яка на полюванні, її щелепа іде вперед. І ця дівчина отримує те, що вона хоче, і вона отримала. Селена і Джастін розстаються, всі починають плакати і всі перестають вірити в любов. Тому що, ви знаєте, якщо 16-річні зірки розходяться, то вже немає віри ні в яку любов. І Хейлі одразу пірнає в цю ситуацію. І вона дуже щаслива, вона говорить про одруження, і вона це все планує. Він не дуже залучений. Оу, він робить хоч щось, щоб бути мінімально залученим. І тут ми бачимо, що він може зробити дегустацію торта. Справляється він з цим не дуже, бо під час дегустації він навіть заснув. Ми можемо полежати біля басейну. Так, але після того, як ми закінчимо все це пробувати. Ще багато треба цього пробувати. Хейлі, я не хочу тебе розчаровувати.
Таке відчуття, що Хейлі підлила або йому якогось приворотного зілля і підливає явно регулярно, бо він геть не в захваті від того, що він з нею живе, або вона тримає його в заручниках. Він там виглядає так, наче він там проти своєї волі.
Але, здається, ти одружилася на п'ятирічному хлопчиську. Адже це саме те, що питають п'ятирічні, а коли ми підемо до басейну? Але ви знаєте, є дві сторони цієї історії, того ми також повинні послухати Джастіна. Вона була залучена. Сер, ви можете подивитися в камеру, коли ви говорите про найщасливіший день у вашому житті? Вона приймала і приймає майже всі рішення, які стосуються нашого весілля. Ви знаєте, деякі люди просто не люди, які люблять весілля. Він просто не любить весілля. Мені треба тільки з'явитися. Він міг би бути більш вічливим до своєї нареченої, проявляти до неї більше уваги, але ж ні, він проявляє більше уваги у стрип-клубі до реперки відомої, ніж до своєї нареченої. Джастін Бібер у стрип-клубі поцілував у губи відому реперку Сексі Ред.
Після того, як Хейлі привезла його і його друзів у цей клуб як Uber-таксі. Але я не знаю, чи дійсно Хейлі їх туди привезла, хіба у них немає свого персонального водія. Він був дуже активний і сексі. Він на неї дивився добрішими очима, ніж він дивиться на Хейлі, і він торкався її більше, ніж він торкається Хейлі на людях.
Давайте, покажіть нам ці брудні танці.
Багато людей в інтернеті думають, що споріднена душа для Джастіна – це не Селена і не Хейлі, а це темношкіра жінка.
Боже, який він щасливий!
І ми бачимо багато відео з ним, які це доказують. Він любить великі задки. І люди говорять: о-о, Хейлі тепер прийдеться робити BBL. Крайнє відео, яке показує, що Джастін має більше прихильності до
Хейлі, не роби BBL. Дівчата, ніхто не робіть BBL, будь ласка, не робіть цих операцій собі, це не потрібно. Бережіть свої задки, натуральними, які вони є.
будь-якої жінки, ніж до Хейлі. Це був його виступ із Сіза. Він цілує її руки, він обнімає її, він тримає її руки. Він не тримає на публіці так руки своєї дружини. І він танцює з нею, він дивиться їй в очі. І так, я побачила, що
А ми бачимо, що Джастін явно під речовинами. Коли він розслаблений, він явно не мізогін.
Джастін має прихильність до цієї виконавиці. Так, на сцені вони грають, але він може грати прихильність на сцені, але він не може грати прихильність до своєї дружини перед камерами папараці. Що стосується мене, якби я була Хейлі, я б потребувала тебе, мого чоловіка, який одружився на мені, щоб він поводив себе на публіці
Вона каже, я би потребувала тебе, мого чоловіка. Я просто <laughs> уявляю Джастіна Бібера в ролі чоловіка, мені стає погано. Нікому не раджу опинитися на місці Хейлі. Ну, хіба що дівчатам, які люблять гроші, їм все рівно як і де жить. Але ж ми не знаємо, жлоб він чи не жлоб. А може він нічого не купляє, може їй тато досі все оплачує.
так, наче він мене любить. Тому що ти можеш грати на публіці, як тобі подобаються інші жінки, і не закривати двері автівки у мене перед носом. І точно не наносити удари карате мені в обличчя. І не гнатися від мене на скейтборді, коли я залишаюся позаду, я падаю на землю і навколо папараці.
Отже, ми подивилися з вами цікаве відео, як Джастін Бібер ненавидить свою дружину. Я хотіла зробити його таким розважальним, про поп-зірку. З одної сторони, нам смішно, бо ми не на місці Хейлі, а з іншої сторони, який ми висновок можемо зробити? Так, чоловіки одружуються на жінках іноді не тому, що вони люблять її, а не тому, що вони хочуть створити сім'ю. Іноді вони просто одружуються, аби було, настав час, вік,
Пора. І він може бути в шлюбі з жінкою, яку ненавидить чоловік. Але якщо Джастіну таку жіночку підігнати, яка буде з ним поводитися так, як він з Хейлі, <laughs> він би розвівся, як ми вже знаємо, через 5 днів чоловік би в свою сторону таке не терпів. Нам таке розумним панянкам не треба. Нам треба тільки чоловіки, які нас люблять, які ставлять нас на перше місце. І, до речі, дівчата, в кого таке було? В кого був чоловік або хлопець, з яким ви були довго, і він реально вас ненавидів? Напишіть саме, як це у вас було, по яким ознакам ви це зрозуміли, що вас ненавидять, і як ви завершили ці стосунки. Отже, шановне панство, до зустрічі!